Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал присвячений металообробці. Е, що хочу сказати в першу чергу, що є невеличке досягнення, невеличкий результат. Е, кількість підписчиків на каналі з-, е, доросла до десяти тисяч. То якби немало. Ну, мене це радує. Думаю, вас також. Тобто канал наб-, набирає популярність, канал дійсно цікавий. Я чесно вам скажу, я ніколи не міг подумати, що ті відео, які я колись починав знімати, що вони настільки будуть поп-, е, користуватися популярністю серед людей. Серед молодих людей, серед старших. Ну, е, контингент, який дивиться канал, надзвичайно, е, великий. Отже, ну, то якби досягнення, їдемо далі, буде ново-, нових багато відео, багато нових, е, цікавих проєктів, цікавих заказів і так далі. Ну, якби рядовий заказ, який я роблю надзвичайно часто, е, то є заточка ножів до м'ясорубок. Ну, то є м'ясорубки, якби побутові, так, маленькі. Але дуже часто мені приходиться заточувати ножі до, е, м'ясорубок таких промислових, великих, е, там, таких, як ставляться в ресторанах, в барах, м'ясокомбінатах і так далі. Отже, як заточується ніж м'ясорубки? Ну, народ, зразу скажу, що ніякий варіант тут з наждачками, шкурками не пройде. Для того, щоб заточити нормально, треба заточити його, е, на станку. Тобто тут такий самий підхід, як і з заточкою ножів фуганка, шліфовка нож-, е, головок ге бе це і так далі. Треба зробити на станку. Що таке ніж? Ніж — це не тільки оця штука. Ніж — це є пара ситко і ніж. Як воно працює? За рахунок шліфованої рівної поверхні тут і рівної поверхні тут ми получаємо, е, прилягання ножа до ситка, так? І відповідно воно нормально ріже м'ясо. Е, ну що ж, давайте почнемо спочатку з ситок. Так? Вони є тут всі різної товщини, то їх прийдеться шліфувати кожне по окремості. Ну, шліфується як? Шліфується на плоскошліфувальному станку. Зараз покажу процес від і до. Е, я проміряв, у нас, е, два, е, ситка є однакових по товщині. Цих два однакових і оцих є два однакових. Тобто ми будемо шліфувати їх в парі, просто з цілею економії часу. Ну що ж, причепили на магніт, так, і поїхали. Шліфуємо, що називається, як чисто. Так, підбавляємо, підбавляємо, поки не почне брати акуратно. От. З ситками взагалі проблем ніяких. Вони шліфуються легко. Шліфуються, от, бачите, однакові по толщині. Береш ото, що то. От зараз я вам покажу, що таке ізнос ножа.
Подивіться, ми пройшли порядком півтори сотки, так? Півтори сотки. І от дивіться, бачите? Це зняло майже всюди, це має такі от кольцеву вироботку. Ну що ж, давайте додаємо сотки дві. Запускаємо і поїхали знову. От. Емульсію дамо. І хай шургає по ньому. Так, ну що ж, відшліфували одну сторону. На чисто, так? На чисто відшліфували. Дві, е, два ножа одночасно. Друга сторона в нас ще не шліфована. Е, що ми робимо далі? Ми забираємо ножі, витираємо шпателем резиновим плиту. Так, є. І ножі обов'язково від абразиву, не ножі, а ситка, перепрошую. Від абразиву ми витираємо тряпочкою. І стороною, яка вже була прошліфована, кладемо знову на плиту. Раз. І два. Так. І включаємо магніт. Все, вже стоїть рівно. І поїхали другу сторону знову як чисто. Давайте додаємо дві сотки, хай пішло. О, з другого боку така сама картина, але менше. Ще дві сотки. Ще соточку. Ну то ще не дуже зношені ножі, бо буває таке приносять. Я не знаю. Що той ніж, напевно, більше мотав м'ясо, ніж різав. От, вже є на чисто. Ну, ще туди назад пройдемо на вихажуванні. І ситка будуть готові ці два. Так. Так. Відшліфував я наші ці оці ситка, так, з двох боків. Всі п'ять штук. Тепер діло за оцими от ножами. Тут шліфовка заключається в чому? То є в нас базова поверхня, так, вона є дуже мінімальна, як бачите. І це є ріжуча.
Значить, спочатку процедура така. Спочатку я їх кладу на магнітну плиту, на ріжучу поверхню, поправляю бази. Поправляю бази. Бачите, тут така база взагалі нікудишня. Поправляю бази, а тоді перевертаємо. Ну, зараз покажу. Так, перевернув і поправляю базу. Для чого поправляти базу? Ну, по-перше, для того, щоб ми потім мали на що базуватися, коли будемо шліфувати. Але тут є ще інший момент. Якщо ніж не, не має оцієї бази рівної, так, то ніж буде ставати на... Ну, всі знають, як м'ясорубка влаштована, так? Е, є черв'як з квадратним закінченням вала. Якщо ніж не має рівної поверхні, ніж починає на черв'як ставати косо, криво і, відповідно, різати нормально не буде. Тому оця от поверхня базова, вона має бути рівна, для того, щоб він чітко базувався на, на валу рівно. І тоді вже прилягав нормально ріжучими своїми кромочками до, е, до ситка. Спочатку я шліфую всі бази, а потім я покажу, як я буду шліфувати отут. Тепер, як пошліфувати оці от кромочки. Значить, я поставив на свою магнітну плиту ще маленьку проміжну магнітну плиту. То є плита від заточного станка. <clears throat> Значить, чому я її поставив? В неї оці от полюси, так, магнітні, які магнітять, вони є частіше розміщені, ніж на цій плиті. Бачите, тут набагато рідше. І вона тримає мілкі деталі набагато міцніше, ніж оця. Ну, правда, ця плита є механічного включення. Тобто є от рычаг, так? Є, от ставимо деталь, так. Коли рычаг включаємо, воно вже тримає. О, значить, тепер що ми робимо? Ми на нашу цю базу кладемо наш ніж. Поклали. Ще для страховки я беру, ставлю отак от дві бляшки. Раз, два. Так от просто, ну, доторкається до ножа, так? І включаємо магніт. Все, є. Тепер що? Тепер точно так само шліфуємо. Ну, але тут так, знаєте, не дуже, не дуже резво. Е, по чуть-чуть, тому що в нас площа, на якій стоїть деталь, дуже маленька. Тобто тут вже по дві сотки брати не вийде. Тут треба так, по пів соточки, по соточці. От зараз я потихеньку зловлю касання. О. От. І зразу видно, де ніж є зношений, де він є тупий. Добавив соточку і йдемо далі. Так, а ну-ка я вам покажу. Ви бачите? Отак от ріжуча кромочка формується. Ну, добавимо соточку.
І отак от воно шліфується. Вірніше, навіть не шліфується, а заточується. Так. Пробуємо. О, добре. Ну, шліфуємо до яких пір? Поки у нас не буде сформована повністю пошліфована ріжуча кромочка. Від звідси до краю. І так всі п'ять штук. Так, ну що ж, пошліфували цю сторону, цю сторону, пошліфували базу, пошліфували ріжучі кромки. Як я завжди пробую, чи ніж добре заточений, чи ні. Я беру целофан, тоненький целофанчик з, ну, от з цукерок. Так, от відрізав полосочку ножицями. Так, і що ми робимо? Ми беремо, пропихаємо нашу полосочку в, ну, в якийсь там отвір, так, от. Ставимо. Ставимо ніж, ну так як, так як він має різати, так? От, чекайте, я поставлю так, щоб було, ну, видно. От. І коли ми, так як ніби як ріжемо ножом. І все. І він ріже. І він ріже. Якщо він ріже такий тоненький целофан, е, яка тут товщина? Напевно, сотки дві. Ну, зараз поміряємо. Зараз поміряємо, яка товщина нашого целофана. Ну, напевно, сотки дві. Більше ні. Три сотки. Три сотки. Е, якщо він ріже, ріже, та, три сотки рівно. Видно вам, так? Якщо він ріже е, целофан е, товщиною три сотки, то м'ясо, чи там м'ясні волокна, там, чи сало, там, і так далі, він буде різати взагалі без проблем. От. Ну, я хочу, я кажу, повторюся, що... Ну, ще раз попробуємо. Е, я повторюся, що е, то є результат е, геометрії, яка була досягнена на станку. Е, наждачкою, шкуркою, того не вийде. Не вийде того. Тому що на, зробиться купа ям, купа бороздок, і він буде не різати, він буде той ніж мотати. От, ну, от відрізало. О! Отака от, народ, робота. Ну, робота така проста, я б сказав, проста, тупа, тут ні розмірів, нічого нема, але треба зробити якісно, треба робити добре. Я вам чесно скажу, що ті е, підприємства, вони там роблять колбасу, шинку. Е, ті підприємства, яким я хоч раз заточив е, ножі на, отаким, на станку, так, вони більше нічого не хочуть міняти, нічого не хочуть вигадувати. Вони е, Купляють там пару комплектів ножів. Один в роботі, решта всі до мене привозять коробочку, отак як от зараз, на заточку. Я їм заточив, і вони мають там рік чи більше спокою. От. Ну, отаке. До речі, ліричний відступ. <laughs> Я колись купляв е- м'ясорубку в супермаркеті електроніки. І консультант мені казав, що дана м'ясорубка має самозаточуючийся ніж. Ну, я на нього подивився, як на, як на клоуна, чесно вам скажу. Я вже не став йому розказувати, що таке заточка ножів і м'ясорубки і на чому вона робиться. От, я вже виріс з того віку, щоб вступати в полеміки і спори з прогресивними менеджерами. От, е, самозаточуючийся ніж. От крутиться і сам заточується. До чого невідомо. Напевно, що до м'яса. От, ну, то таке. Е, все хоче свого. Всім удачі, дякую за увагу. Дядько Максим, для тих всіх, кому цікаво.